Харків зустрічає літо наповну, хоч воно ще офіційно не стартувало, а харків'яни вже вирушають масово до води. Температура за плюс двадцять п'ять – це означає, що час відкривати сезон водних розваг. Ми зібралися на Акважурі, одному з найбільш популярних місць міського відпочинку. Після затяжної весни харків'яни нарешті отримали свою порцію сонця. І хоча офіційне відкриття пляжного сезону ще попереду, для багатьох воно вже стартувало із шезлонгами, холодними напоями, класичною боротьбою за місце ближче до води. І хоча літо ще попереду, Акважур дарує харків'янам найголовніше – відчуття тепла. До речі, відпочинок на Акважурі – це не тільки про емоції, а ще й про бюджет. Вартість вхідного квитка всього лише сто гривень. Заказати звичайну бесідочку буде коштувати тисячу двісті. Напої та перекус, як у звичайному міському кафе. Для багатьох це альтернативне поїздці за місто. Зручно, швидко і не надто дорого. Є душові, роздягальні, волейбольні майданчики, а для найменших окремі дитячі зони з надувними гірками. А тепер трохи про важливе, про безпеку. На території працюють рятувальники, є аптечка, позначені глибини та заборонені зони для купання. Втім, фахівці нагадують, головне – відповідальність. Пляжі, як і міста, мають свій характер. Акважур – це про міське літо, динамічне, трохи хаотичне, але з душею. Це місце, де можна зняти стрес після роботи, зустріти друзів або просто послухати, як шумить вода. Так, літо вже тут. Просто подивіться навколо. З Харкова для вас Данило Божко.